Так, майже завершив ламінат. Ось така красота виходить у нас. Сюди зазорчики між стіною. І що саме головне, всюди без порогів. Тільки примикання плитки і ламінату, буде поріжачок або буде герметиком зароблятися. Ось таке. Ось така площа. Всюди без порогів. Ось такий у нас получився ламінатик. Ламінат у нас waterproof, водостійкий, тобто він води не боїться зовсім. Ось така красота.